Всім привіт, друзі! 2 місяці тому я публікував відео на своєму каналі, в якому припустив, що ТЦКшники від полювання на людей на вулицях міст зрештою перейдуть до того, що будуть влаштовувати облави по квартирах і будинках. Так і сталося. За останні дні з'явилось одразу кілька відео з різних куточків України, де людолови вже вдираються в приватні помешкання. Причому не дотримуючись навіть так званих формальних підстав, які визначає українське законодавство. <clears throat> Ну, зрозуміло, що влада приймає закони не для того, щоб самі їх дотримуватися, а для того, щоб цими законами карати вас, простих людей. Ну, але навіть в цих випадках, коли в бусифікаторів немає ані рішень суду, ані постанови слідчого для того, щоб проникати в житло, ну і зрозуміло, що вони взагалі не мають для цього навіть жодних повноважень. Тим не менше, ці людолови, особливо не ховаючись, вдираються до людей додому. Ось подивіться, як на цьому відео із Закарпаття.
Грайся. То ходити як то, якої ви маєте право ходити? Ви йдіть самі, самі йдіть.
Ви просто перескочили через капуру і сюди просто незаконно проникли. Я вас не впускала, ви навіть не постукали, щоб зайти.
А ти дитина наїдав під машину, ай?
Отож сталося те, що й мало статись. Переловивши людей на вулицях і блокпостах, бусифікатори зрештою пішли вже по хатах. Бо ось дивіться інше відео з Івано-Франківщини, де незрозумілі особи в цивільному, чи то це ТЦКшники, чи то це поліцейські, чи то так звані тітушки, які допомагають часто їм викрадати людей, спокійно заходять до будинку і порядкують там, наче в себе вдома.
Якого діму? Представтесь, будь ласка, хто ви такі і чому ви зараз зайшли в мій дім? Я вас не знаю. Я вас не знаю, я їду завтра в прокуратуру, я так зроблю.
Не знімайте.
Як не знімати? А чому ви мені по хаті зайшли і ходите? Яке ви маєте право? Представтесь, будь ласка, хто ви такі і чому ви зайшли? Я вас не знаю, я вас перший раз бачу. Хто ви такі? Представтесь, будь ласка. З поліції скажіть ваше прізвище і вашу посаду. Добре. І чому ви йдете мені за хату? Чому ви тут лазите? Вон, зараз машину знімлю.
Другий. Добре, завтра буду в прокуратурі. Такою машиною до мене їздять. Угу. Отакі хлопці, які представляються поліцією, і вони у мене постійно біля хати. Якщо ви з поліції, покажіть, будь ласка, документи і представтеся.
Вам показували документи.
Я не бачила ваших документів, я вас взагалі перший раз бачу.
Дивитися уважніше.
Як уважніше? Як це так уважніше? Покажіть, будь ласка, зараз. Ви не в формі.
Я вам показував.
Я не бачу, я не бачила ваших. Покажіть ще раз, а яка проблема? А яка проблема? Покажіть, хай я подивлюсь. Прочитаю, буду знати. Як буду подавати?
Будь ласка. Є?
Є.
Дивіться, чому я кажу, що ТЦКшники масово стали залазити в хати та на приватні подвір'я людей. Масово – це не перебільшення, бо це тому, що за останні дні є ще кілька випадків, які були зняті на відео, як людолови, замість того, щоб штурмувати посадки з росіянами на фронті, натомість вони в тилу штурмують паркани приватних будинків українців.
Есть такое.
Ну, звісно, якби в Україні діяло право, ну, наприклад, як в Сполучених Штатах, то ось такі от штурмовики чужих парканів вже б отримали в груди кілька пострілів з дробовика. І при цьому поліція не мала б жодних претензій до господаря будинку, оскільки він би захищав свою приватну власність. Ну то в США, а от в Україні, де давно панує безправ'я і де приватна власність знищена державою, людолови можуть собі дозволити запросто збиватись в банди і викрадати людей просто з приватного подвір'я, де, наприклад, ведеться будівництво. Ось як на цьому відео вже з іншого регіону, з Волині.
Знімай тут. Іди, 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 іди туди.
Поліція вийде! Я по поліцію! Дай поліція вийде! А поліція вийде! А вийде поліція! Іди на сюди! Я тебе руки витягав? Так. Ні, витягав. О, камера. Поліція де? Поліція де? Ваші документи. Представте.
Ви знаєте, що заборонено знімати?
Наказ
Військових під час військового стану.
До речі, ви почули, що він сказав? Заборонено знімати військових. А які ж ви військові? Військові – це ті, хто на фронті захищають Україну від ворога. А ви не військові, ви бандити, які в глибокому тилу б'ють і викрадають людей. І як справжні бандити ще й балаклави вдягли, щоб обличчя закрити. Бо прекрасно знаєте, що ви коїте злочин. Ну і поліція тут таки поруч теж спільники цих бандитів, оскільки, щоб самим не йти на війну, вони готові допомагати цим людоловам.
Ну що ти брат? А що ти пихаєш? Що ти за територію пихаєш?
Мене пихає,
Що? Що ти пихаєшся? На територію!
Він мене
Хто тебе пихає?
Він мене пихає.
Хто тебе пихає?
Він мене пихає.
Успокойтесь, а? Успокойтесь. Що ви пихаєтеся? Що, поліція хай пробиває.
Покажіть документ.
Ну ти ж во, поліція пробиває. Він толкав.
Він мене толкав.
Во, поліція хай пробиває. Що? Що таки пішов?
Тому що ви диверсант, Да, ви диверсант.
Ви державні такі захисники?
Пособники ворога.
Іди сюди. Хто? Пробили? Володюк Дмитро Федорович.
Давайте, виходьте, я за вами.
Вийдіть, Це моя територія, зрозуміло?
Я за вами.
Поліція їде?
Вийдіть з моєї території. І що?
Наша територія знаходиться на території держави Україна, власне, яку ми представляємо.
Суверенітет України поширюється на будь-яку територію, яка знаходиться на території України.
1988.
Будь ласка, пред'явіть військово-облікові документи. Згідно частини 6 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пред'являйте документи. Пред'являйте документи.
Тобі сказали,
Пред'являйте документи. Пред'являйте документи. Я бачу, що ви робили. Ви мене толкали. Ви мене толкали.
Камера зафіксована.
Толкали, не толкали, покажіть документи.
Ну, розбираємося, поліція приїде, що мене толкають? А що мене толкають, що ви
А що мене толкають? Тільки москаля побачив.
Що тут москаль? Що ти мене москаля побачив?
Не знаю, не признається.
Ви себе ведете як москаль.
То ви себе ведете?
Ви ведете себе як москаль.
Ну. Я на своїй території.
І що, не діють закони чи що?
Які закони?
України,
Що до мене мають вірватися якісь формі люди?
Шановні, дивіться, це житлова, це житло, де тут будинок
Маєте тікати.
Да, житло.
стоїть? Де тут будинок стоїть? Покажіть, де?
Житло. Житло.
Де? Де? Покажіть. Покажіть, де житло.
Де житло?
Де житло?
Де житло? Де?
Це частна територія.
Ну і що, що приватна територія? І що?
Житлова, не СГ.
Ну і що, що приватна територія, каже цей ТЦКшний бандит, ви почули? Ну, в принципі, нічого нового він не сказав. Адже державі давно плювати на ваше право приватної власності. Про яку приватну власність в Україні ми можемо взагалі говорити, оскільки будь-яка приватна власність починається з власності людини на саму себе. А якщо в Україні ви собі не належите, бо вас можна безкарно схопити і викрасти, про яку приватну власність взагалі ми можемо говорити? Якщо людина навіть не в змозі захистити себе від дій цих бандитів, що вже казати про захист там будинку, машини, квартири?
Тому, власне кажучи, приватну власність в Україні знищили вже давно. Це зробили більшовики 100 років тому. А нинішні державники є просто такими ідейними нащадками більшовиків і так само, як і століття тому, знущаються з простих українців. Бо погодьтесь, між діями НКВС, яке заходило на подвір'я і забирало хліб під час Голодомору, і тим, як сьогодні ТЦКшники порядкують на подвір'ях в українців, ніякої різниці ж немає. І коли державні пропагандисти лякають нас бурятами, які прийдуть, якщо ви будете опиратись ТЦК, то мені хочеться сказати, що вони вже спізнились, ці пропагандисти. Буряти вже ось тут. Ось вони, ці буряти, у формі ЗСУ, ну або взагалі без форми і в масках, вдираються до українців додому і викрадають людей. І такого, друзі, ставатиме, на жаль, тільки більше, бо українська влада не збирається нічого змінювати і планує і надалі ловити українців, щоб відправляти їх на війну замість себе, щоб самі залишатись в тилу біля корита і набивати собі кишені мільярдами вкрадених у людей грошей, поки прості українці гинутимуть на фронті. Тож наразі ось такі сумні новини, друзі. Поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим, і підпишіться на мій Telegram-канал, де я публікую ще більше резонансної і цікавої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.